Вітаємо! В ефірі «Новини міста». Сьогодні розкажемо вам про такі події. Перші малюки дві тисячі двадцять третього. Матусь новонароджених у перинатальному центрі привітав міський голова. Залишки від урагану та граду, сухпайок та військова форма окупантів. У стінах бібліотеки для юнацтва розгорнули виставку артефактів російсько-української війни. Стимулювати психологічний, інтелектуальний та емоційний розвиток дитини. У місті вже більш як півроку працює сенсорна кімната. Матусь трьох новонароджених малюків привітав сьогодні міський голова Олександр Симчишин. У першу добу нового року в міському перинатальному центрі народилися два хлопчики і дівчинка. Породіллі і діти почуваються добре, а деякі вже готуються до виписки. Ірина Аріон продовжить.
Я вас вітаю. Хай здорова росте.
Хмельничанка Оксана Курас народила первістка, якого назвала Денисом, за двадцять хвилин після опівночі першого січня. Каже, прогнозували, що малюк з'явиться саме в цей день.
Казали, Новий рік, Новий рік підеш рожати. Ми, та ні, ні, але тут вже вечір, схватки <laughs> і їдемо рожати. Щастя, звісно. Неважливо, якій годині, коли родилась дитинка, але ж це ж просто дитинка моя.
Ще встигла приготувати святкову вечерю мати маленького Данилка, а о третій її вже привітали із народженням сина.
Коли тільки побачили, то не вірилося, що це от моя дитинка насправді. Е, ну, були, звісно, сльози щастя. Багато в нас знайомих і друзів, і майже всі хлопчики, насправді, ще вони ще не народили, але всі от ще місяць, там два, і народжуються, будуть хлопчики. Ми чекаємо тільки на одне, і одне бажання було всіх на Новий рік. І я думаю, що ці дітки, які народились в Новий рік, вони і принесуть цей мир. Ну, а хто як не, не вони.
А от мати єдиної народженої новорічної ночі дівчинки каже, її Наталочка з'явилася на світ передчасно, на тридцять четвертому тижні вагітності.
Цілу ніч була вдома і приїхала під ранок, сюди народила. два шістсот п'ятдесят, як на тридцять чотири тижні, це доволі таки непогана вага. Тільки дитину сьогодні перевели з реанімації, тому будемо чекати на результати аналізів, як буде дитинка набирати вагу.
У першу добу Нового року в Хмельницькому міському перинатальному центрі народилися троє малюків. За останніх сім років найбільше матусь приймала вітання у дві тисячі сімнадцятому. Тоді в День матері на світ з'явилися двадцять дві дитини. Торік кількість породіль і пологів зменшилася.
Якщо в тому році в нас було дві тисячі тридцять пологів, то в цьому році тисяча вісімсот тридцять вісім. Тобто пологи зменшуються. Жінки переживають за своє покоління, жінки переживають за свою вагітність.
Але сподіваємось, все наладиться і двадцять двадцять третій нам стане роком перемоги, і вони почнуть народжувати в більшій кількості. Це вже діти, діти війни, але вони є, вони найкращі, вони народжують. Ну і це також дуже гарно і дуже важливо для нас.
Кожній з матусь в управлінні праці та соцзахисту підготували подарунки – теплі комбінезони, іграшки і молоковідсмоктувачі.
першого січня насправді просто так не народжуються. Це дуже символічна дата, тому я вас насправді вітаю, вітаю ваших дітлахів. Бажаю щиро, аби в цьому році ми всі відсвяткували перемогу. Це насправді найважливіше, чого ми всі хочемо. Вашим діткам бажаю здоров'я. Ну і нехай ростуть і виростають кращими за своїх батьків і за всіх нас, бо дітки мають бути кращі, ніж ми. І дай Бог, щоб росли в мирній українській державі.
Повернутися у пологовий вдруге щасливі матусі пообіцяли після перемоги.
Завдання в Хмельницькому дуже просте. Да? Якщо в мене троє, то всіх має бути не менше, ніж троє.
Матусі і діти почуваються добре і вже готуються повернутися додому. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Більше двох сотень дітей за понад півроку відвідали сенсорну кімнату. Працює вона на базі Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я. Пацієнти віком від трьох до шістнадцяти років займаються із психологами та логопедами. Там вони стимулюють психологічний, інтелектуальний та емоційний розвиток.
Цей басейн дуже класний, глибокий і прикольний, він в мене такое.
Такі емоції у дітей викликають заняття у сенсорній кімнаті. Завдяки приладам, які розташовані, психолог та логопед допомагають маленьким відвідувачам стимулювати психологічний, інтелектуальний та емоційний розвиток.
Басейн взагалі він більш відіграє таку релаксуючу роль для діток, які мають розлади ну, тривожного типу, невротичні розлади, більш релаксуючі, більш такі, як ігрова методика.
Для дітей також встановили інтерактивну дошку. На ній можна використовувати програми для корекції індивідуальних вад.
Деякі для діагностики та корекції розладів аутичного спектру. І багато є також ігор для корекції уваги, ну і також мовленнєвих вад.
Сенсорна кімната працює на базі Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я. За понад півроку її відвідали більше двох сотень дітей віком від трьох до шістнадцяти років.
Сюди можуть звертатися діти з психомоторними розладами, з аутичним спектром, діти, які нервові, тривожні чи гіперактивні, і батькам потрібна якась допомога, вони тут отримують розрядку, реабілітацію, і вони краще розвиваються за допомогою тих приладів, які є в цій кімнаті.
З початком повномасштабного вторгнення ми зіткнулися з такою проблемою, що до нас почали звертатися в великій кількості діти, ну, батьки з дітьми, які не могли впоратися з оцим стресом постійним, в якому ми, ну, зараз всі перебуваємо, зокрема страждають і діти. Крім того, до нас почали звертатися батьки з дітьми внутрішньо переміщеними, тобто це, ну, діти, які пережили окупацію, пережили активні, ну, бойові дії. І тому ми звернулися до швейцарських благодійників, які нам допомогли облаштувати, допомогли закупити обладнання, зокрема сенсорну підлогу, ну, як аналогів в нас в місті такої немає, ну, для безкоштовного використання. В загальному це було близько семи тисяч євро.
Кімната безкоштовна та працює щоденно. Для кожного пацієнта розробляють індивідуальну програму. Заняття в середньому триває годину. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
У стінах Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва розгорнули виставку артефактів російсько-української війни. Серед експонатів залишки від урагану та граду, тубус до ПТУР та гранатомету, сухпайок та військова форма окупантів. Ознайомитись з експонатами відтепер можуть усі відвідувачі книгозбірні. Серед них була і наша колега Ірина Муляр.
Зброя російських окупантів, а точніше те, що від неї залишилося, стало частиною виставки, яку розгорнули у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва.
Частина восьмиметрового снаряду до урагану, контейнери до пороху протитанкового снаряду, тубус до ПТУР і тубус до гранатомету, підсумок російський, форма однострій. До речі, ось ця каска з літерою Z. Всередині, коли ми зняли цю тканину, там була каска Другої світової війни, яка вже ну, зовсім прогнила. Також у нас тут є сухпайок. До нас дійшла тільки коробка, чи на жаль, чи на щастя.
Серед усіх експонатів лише гільза сто п'ятдесят другого калібру належала українським військовослужбовцям. Її символічно поклали поверх прапора так званої Д Н Р. Артефакти російсько-української війни подарувала для книгозбірні представниця Національного історичного військового музею волонтерка Олена Іванова.
Вона часто їздить на Донеччину і привезла нам ось такі чудові артефакти, які були підібрані. Вона нам допомагала з різними волонтерськими проектами, а також привозила ось такі артефакти. Це все передали нам для музею.
Відкрили виставку напередодні Нового року. Від того часу вже чимало читачів бібліотеки, в тому числі й діти, побачили і доторкнулись до експонатів.
Вчора у нас було близько тридцяти дітей, які вражено розглядали всі ці експонати, намагалися це все пальчиками спробувати на дотик. Приходять люди більш дорослого віку, яких також це все цікавить, тому що всі хочуть побачити наочно, що це таке. Особливо хмельничани, які, на щастя, не настільки дотичні до таких військових баталій, які, з якими стикалися переміщені сім'ї.
Після перемоги України, говорять бібліотекарі, ці артефакти залишать у книгозбірні, аби пам'ять про боротьбу з окупантом не згасала. А поки що поруч із виставкою працівники бібліотеки продовжують плести маскувальні сітки.
Вільний від спілкування з читачами час ми зразу всім колективом приходимо сюди і в'яжемо сітки. Ми допомагаємо нашим воїнам. Чим можемо. Це, ви знаєте, участь кожного. Наш вклад в спільну справу. Ми працюємо на перемогу.
А ще бібліотекарі збирають книги для військових, відвідують шпиталі, виготовляють обереги для захисників. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому запрацював новий центр донорства плазми. Цей компонент крові слугує для виготовлення ліків. Рятують вони при інфекційних та онкологічних захворюваннях, серцевій недостатності, резус-конфліктах та пораненнях. Ліки від раку та порятунок при пораненнях – це реально завдяки плазмі крові. Здати її хмельничани можуть у новому плазмацентрі.
Є те, що ми не можемо, нам не можуть передати партнери по НАТО, є те, що ми не можемо купити у Америки, але є те, що може допомогти воювати. Тобто кров наших донорів, щоб виробити сто мілілітрів альбуміну, потрібен літр плазми.
З початком повномасштабної війни потреба у плазмі крові зросла, адже саме з неї виготовляють такий необхідний при пораненнях препарат – альбумін.
Донори здають плазму. В середньому це від сімсот до вісімсот мілілітрів. На наш досвід показує, що в середньому сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут він заморожується шоково при температурі мінус вісімдесят градусів. Плазма приїжджає на завод, де витримується карантин три місяці, додатково тестується на всі вірусні інфекції, і після цього йде завантаження в промислову переробку. Тобто сам біотехнологічний процес виробництва препарата займає трошки більше двох тижнів.
Відтак потреба у донорах є щоденно, аби рятувати життя і на фронті, і в тилу.
Чесно говоря, сказати, мені не страшно вже нічого. От. Все коротко і ясно. Нормально ставляться, але мені не страшно. Вирішила допомогти людям.
По-перше, це якби очищається кров, це полезно для здоров'я. І якби я думаю, що моя плазма комусь допоможе.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Таємниці Різдва від Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Концерт, який відбудеться восьмого січня в обласній філармонії. В програмі різдвяного дійства колядки та щедрівки від дохристиянських часів і до сучасності. Вхід на захід вільний, проте із благодійним збором коштів на потреби Збройних сил України.
Хмельницький академічний муніципальний камерний хор готує власні таємниці Різдва. Саме так називається нова концертна програма колективу. В неї увійшли колядки та щедрівки від дохристиянських часів і до сучасності. Також не оминули різдвяні твори часів УПА.
Це абсолютно нова програма, буквально, можливо, одна-дві колядки повториться зі старої, старих програм, а в основному це все абсолютно нове, спеціально підготовлене для цього концерту. Нашим, в, в основі це колядки нашого композитора, нашого артиста хору Ярецького Станіслава. Власне, і <clears throat> якраз трансформація проходить через його опрацювання.
У своїх виступах колектив хору нерідко додає креативу. Окрім традиційного виконання пісень, намагаються театралізувати номери. Все частіше у виступах з'являються незвичні хореографічні елементи.
Це е, можна його обізвати хоровий театр. Ми цим почали займатися ще з кінця дев'ятнадцятого року. І, на мою думку, дуже гарно впроваджуємо, тому що е, статично, якщо хор просто стоїть, співає, ну співають, ну і все, і ніякого дійства не проходить, не цікаво людям.
В Європі вже давно хор статично не стоїть, і ми, звісно, мусимо йти в напрямку європейському. І так само вже дуже багато років наш хор не є статичним, він є рухомим. А коли можна рухи проявляти, це, звісно, коли це колядки. Тоді найбільше можна робити театралізації. Ми залучили ще зразковий дитячий колектив школи мистецтв «Заріччя», керівник Лілія Петрусь. І от разом у нас на сцені буде, ну, приблизно десь п'ятдесят п'ять чоловік. Ми створимо такий потужний хореографічний фінал. Це твір називається «Ладо», також написаний композитором Станіславом Ярецьким. Це гімн миру і таке, можна сказати, заклинання на перемогу, на яку ми всі так чекаємо в двадцять третьому році.
Поринути в магію таємниць Різдва можна буде восьмого січня о сімнадцятій нуль нуль в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід на концерт вільний. Разом з тим волонтери збиратимуть кошти на потреби українських захисників. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте вірити в наших захисників та перемогу України. Побачимось.